Я жінка. Для неї і про неї.
Наталю, вітаю вас знову в нашій студії. І от перше питання, а від чого ж залежить все-таки те, як я ставлюся до себе, як я сприймаю себе?
Насправді це дуже важливе питання, і воно повинно стояти в голові кожної людини. Що я думаю про саму себе, про самого себе. Сьогодні дуже багато говорять про самооцінку особистості і дуже велике значення їй надають. І це справді дуже важливо, але потрібно розуміти, що ж таке справжня самооцінка. І в цьому питанні дуже важливо відкинути інших людей. В якому сенсі? В тому, щоб не порівнювати себе з іншими людьми. Тому що в нашому розумінні самооцінка – це якась оцінка, якісь бали, якісь рівні досягнення.
Так, у нас у школі були оцінки і було розуміння, що ось стандарт, і відповідно до нього мене оцінюють. І діти так само, орієнтуючись на оцінки, розуміли, наскільки вони здібні.
Так, і якщо ти до цього стандарту дотягуєш, то твоя самооцінка в нормі. Якщо ж ти до нього не дотягуєш, твоя самооцінка нижче плінтуса. І ти вже ніхто, звати тебе ніяк, ти вже нічого не досяг.
Ну, але, мабуть, важко відійти взагалі від порівнянь. Ми ж все одно звикли порівнювати.
Так, звичайно. І тут можна зробити таку здорову заміну, почати порівнювати себе сьогоднішнього із собою вчорашнім, або себе вечірньою із собою вранішньою. І таким чином слідкувати за своїм власним розвитком. І це буде мотивувати нас далі розвиватися. Ми можемо аналізувати, що вдалося, що не вдалося, і таким чином іти по сходинкам. Чому? Тому що якщо порівнювати себе постійно з іншими, то погодьтеся, що завжди буде хтось красивіший, ніж ти.
Так, більш успішний.
І це означає, що ти повинен все життя когось доганяти.
До речі, це ще й культивує заздрість, упереджене ставлення до людей, які, наприклад, більш успішні. А з іншого боку, можливо, навіть гордість.
Так, може проявлятися по-різному. Просто тут більш мені подобається слово не порівнювати себе з іншим, а спостерігати за іншими, аналізувати життя інших, вивчати біографії великих успішних людей. Оце нормально, тому що це є та опора, з якої ми щось для себе беремо, та база. Але порівнювати себе з іншими не варто, тому що у кожного свій темп, у кожного свої обставини життя. І дозволити собі йти в своєму темпі, це, скажу я вам, дорого коштує, тому що не кожен може собі це дозволити. Багато людей біжать за кимось і постійно стараються один одного випередити.
А насправді кожен з нас унікальний, у нас є своя задача на цьому світі, своя місія. І тому просто важливо аналізувати своє власне життя і дивитись більше на себе, ніж на інших. І в такому випадку наша самооцінка, вона буде здоровою. Чому? Тому що якщо говорити про низьку самооцінку, то її девіз «я найгірша». Якщо говорити про високу самооцінку, завищену, то я найкраща.
Ні та, ні та не відповідає дійсності.
А чи може бути так, що я найгірша чи я найкраща? Не може такого бути. То здорова самооцінка, що я можу бути різною. Сьогодні я успішна, завтра я можу бути неуспішною. Сьогодні я здорова, завтра я можу захворіти. Сьогодні я в ресурсі сильна, а завтра я можу потребувати допомоги. Це нормально, я людина, це життя. І тому така здорова самооцінка, вона дорівнює самоцінності. І якраз самоцінність – це і є фундамент особистості. Від того, наскільки людина відчуває свою цінність, настільки ж вона буде себе оберігати, турбуватися про себе, піклуватись і розвивати себе. І ось ця самоцінність, вона якраз базується на тому, хто я, звідки я.
Хороші запитання.
І людям віруючим дуже легше набагато формувати свою самоцінність, тому що вона випливає від того, що Бог думає про мене, що Він говорить про мене. А Господь називає людину цінністю. То як я, людина, можу не цінувати себе?
А що ще включає поняття самоцінність? Як зрозуміти, чи є вона?
Самоцінність – це те, що важливо формувати в кожному з нас і розуміти, що самоцінна особистість – це особистість, яка знає, хто вона, знає свої потреби і бере відповідальність за своє життя на себе. Тобто ніхто не винен ні в чому в такої людини, вона працює над собою, цінує себе і відноситься до себе як до цінності.
Мене, ви знаєте, торкнула думка, що я можу бути різною, тому що я зустрічала багатьох людей, які, доживши до похилого віку, перестали якось сприймати себе і цінувати себе. Вони відчувають, що вони тягар для себе, для інших і не можуть змиритися з цим станом. Мабуть, саме усвідомлення своєї цінності, незважаючи на свої фізичні особливості, може допомогти тут.
Так, і самоцінна особистість розуміє, що вона не може бути однаковою все життя, вона не може в 40 бути настільки з молодою шкірою, як в 20. Вона не може в 70, наприклад, бути, хоча що не може, може, і в деяких випадках і люди бувають достатньо продуктивними, швидкими, і з гарною шкірою ще в цьому віці, але, в принципі, і не може цього мати. Тобто це не якийсь там стандарт, що тільки так і ніяк. В когось отак, а в мене отак. І от самоцінна особистість, вона цінує саме своє становище, свої умови, свої внутрішні ресурси в цей момент. І відноситься до себе дійсно як до цінності. І ніколи не робить із цього якусь трагедію життя, якщо в неї, наприклад, щось не так, як в когось. Хтось в 50 вміє на роликах їздити там або на ковзанах, да? А я не вмію, все, я вже ніхто. Але я зато вмію дуже класно писати вірші або статті, а в іншої жінки в 60 прекрасна пам'ять, а в 70-літньої пані чудовий зір, вона читає без окулярів. Тому тут є завжди на чому сконцентруватися своєму, власному, свої досягнення, свої такі ізюминки, про які я завжди кажу. Це те, що відрізняє нас від інших людей. Тому що Господь створив нас унікальними, і ми не можемо повністю копіювати один одного, і не потрібно це робити. Як тільки людина починає копіювати іншу, вона втрачає свою унікальність. Тому варто все-таки дивитись на те, що є в мені, і запропонувати це світові. Я думаю, що він буде в захваті від цього.
Ви сказали, що можна приймати себе різною. А яка різниця от між змиритися і прийняти?
Прийняти себе – це означає безоціночно констатувати якийсь факт. Наприклад, в мене зайва вага. Це прийняття, так? Але прийняття – це тільки початковий етап. Після нього обов'язково йде аналіз, що я можу з цим зробити. Якщо говорити про змиритися з цим, да, то хіба це та сфера, на яку я не можу впливати?
Тобто змиритися – це опустити руки.
Так, дуже часто люди просто прикриваються цим, але змиритися – це означає з миром прийняти ту ситуацію, яку ти змінити не можеш. Тобто змиритися потрібно з чим? Що в тебе ампутована нога, наприклад, так? Змиритися можна з чим? Що ти втратила зір. Змиритися можна з тими речами, які ти вже, в принципі, не можеш поміняти. Ти втратила дитину, чоловіка. Але не можна миритися з тим, що ти можеш і повинна змінити. Наприклад, твоя зайва вага – це просто факт. Ти його прийняла в цей момент, ти любиш себе такою, але це не означає, що ти нічого більше не будеш з цим робити. Розумієте? Тому тут така тонка грань, і дуже часто люди в стані жертви, вони просто не в змозі боротися, і тому їм набагато легше сказати, що я просто змиряюся з цим. Вони просто не хочуть нічого вже робити. І от в цьому є велика проблема, тому що миритися із тим, що ти можеш і повинна міняти в своєму житті, це ненормально. Тому що Господь наділив кожного з нас відповідальністю за своє життя. І Він спонукає нас до зміни, щоб ми виконували свою частину роботи. Що можеш – зроби. В плані зайвої ваги, в плані там роздратованості своєї, так? Можливо, в плані свого слабкого фізичного здоров'я, низької моральності, духовності. Зроби те, що ти можеш, а все інше віддай Господу. А ось якраз те, що ти не можеш змінити, в принципі, те, що від тебе не залежить, коли закінчиться війна, наприклад, да? Чи повернеться коханий додому з фронту, чи ні. Ми не можемо на це впливати прямо. Тому в такому питанні тут якраз питання смирення, що ми говоримо: Господи, я не можу нічого з цим зробити, тому я довіряю це тобі, і як ти зробиш, так я й прийму.
Дякую вам, Наталю. Я прийшла до висновку, що не опускати руки і не змирятися з тим, що я, в принципі, можу змінити, ось тут якраз допомагає саме відчуття самоцінності. Інакше навіщо змінювати те, що абсолютно не корисне і не цінне?
Так, абсолютно вірно. Якщо я цінність, в будь-якій ситуації, яка б не трапилася, дуже важливо собі це питання задавати. Я цінність і слухати свою внутрішню відповідь. Якщо так, тоді наступне питання, що я можу зробити для себе прямо зараз? Прямо зараз, коли я боюсь, коли я налякана, коли я розгнівана, коли я в стресі в якомусь знаходжуся, так, в хворобі, що саме я сама для себе можу зараз зробити? Зробити це, а далі наступне питання можна задати, а про що я можу звернутися за допомогою? Тобто це якраз про оту спроможність сказати про свою потребу, сказати про неї, озвучити її, таким чином залучивши до свого життя інших людей, тому що ми соціальні істоти, і Господь ніколи не хотів, щоб ми жили обособлено, і щоб ми взагалі не звертались за допомогою, щоб ми були такі, знаєте, абсолютно незалежними в деструктивному плані цього слова. Тобто жили десь окремо і не потребували нічиєї допомоги. Тому нехай Господь кожному з нас допоможе саме прийняти від нього свою цінність, одягнути її на себе і з цього моменту жити по іншим правилам життя. І саме так, як ми відносимось до самих себе, так до нас будуть відноситися і інші люди.
Друзі, нагадаю, з нами була психологиня Наталія Науменко. Дякую вам, що допомогли нам відчути, як цінує нас Бог, і надихнули поважати себе і інших.
Я жінка.